Вітаю вас! Торік ми відсвяткували в Україні вісімдесятип'ятиріччя В Л К С М Всесоюзної Ленінської комуністичної спілки молоді. Був навіть відповідний указ президента. Чи варто його було святкувати? Тут думки розділилися. Дехто стовідсотково сприйняв цю дату, інші казали, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ще і не було комсомолу як такого в Україні, і це правда, він був організований у червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто в цьому році, в дві тисячі четвертому, ми можемо святкувати вісімдесятип'ятиріччя Л К С М У, Ленінської комуністичної спілки молоді України. Але мені хотілося б говорити не про політичний аспект, а про інше, про молодість людей, м, юність яких припала саме на шістдесяті роки. І ви знаєте, вони згодом стали помітними людьми, громадськими, профспілковими, політичними діячами, господарниками. Матеріали тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року дозволяють нам зазирнути в цей час. На початку червня був такий великий концерт, урочистості, театралізовані свята, яке називалося «Слава Батьківщини, гордість Батьківщини, комсомол». На імпровізовану сцену виходили не тільки політичні діячі, діячі комсомолу, а й відомі артисти, наприклад, заслужений артист Російської Федерації Петро Глєбов, народні, ні, тоді ще заслужені артисти України Водяний і Сова. Давайте подивимось на це театралізоване свято, яке відбулося в червні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Рідко коли на Херсонському стадіоні «Локомотив» збирається стільки людей, як зібралося цього разу. На свято вогню, свято молодості і краси. Сюди прийшли не тільки тисячі херсонців, а й чимало жителів навколишніх сіл. Свято вогню присвячено п'ятдесятиріччю Ленінського комсомолу. Воно проходило під девізом «Гордість батьківщини, слава батьківщини, комсомол». Право підняти прапори свята юнь надала комсомольцям двадцятих років, учасникам Великої Вітчизняної, ветеранам перших п'ятирічок, передовикам виробництва. Театралізований пролог яскраво представив багатотисячним глядачам увесь славний шлях, який пройшов комсомол за п'ятдесят років. Короткі картини нагадують буремні роки громадянської війни, виступ Ілліча на третьому з'їзді комсомолу, героїчну боротьбу юнаків і дівчат в роки соціалістичного будівництва.
Кроки самовідданості юних відзначає батьківщина орденами бойового червоного прапора, трудового червоного прапора, орденами Леніна. Чимало яскравих сторінок вписав комсомол в незабутній літопис Великої Вітчизняної війни. І все це постає перед поглядом захопливого глядача. І у цьому ми бачимо керівництво партії. У невеличкій театралізованій виставі «Пролозі» відчувалась організованість і злагодженість усіх учасників, які старанно підготувалися до свого свята. Пролог закінчився масовими виступами фізкультурних колективів шкіл і технікумів Херсона. Друге відділення свята розпочали майстри мистецтв. Його відкрив ансамбль «Зіронька». Херсонці зустрілися з відомими майстрами театру і кіно, заслуженим артистом Російської Федерації Петром Глєбовим, народним артистом Союзу Р С Р Володимиром Дальським, народними артистами Української Р С Р Андрієм Кікотем та Людмилою Сатосовою, артистами Трейбас та Відіщевою. Тепло зустріли присутні народних артистів Української Р С Р Андрія Сову та Михайла Водяного. У невеличкому концерті взяли участь і учасники художньої самодіяльності Херсонського текстильного комбінату та Палацу піонерів. Концерт по-справжньому був веселий. І на закінчення свята над стадіоном спалахнули різнобарвні вогні. Дійсно, захопливе видовище. В небі довго сяяла усіми кольорами вогняна веселка. У перебудовчі часи багато розмов точилося щодо зрошення. Потрібно воно чи ні. Мені здається, минулий рік однозначно відповів на всі ці питання. В зоні ризикованого землеробства без зрошення ми ризикуємо залишитися без урожаю. Інша річ, як використовувати зрошення. Повинно бути воно крапельним чи якимось іншим. Безумовно, і в шістдесяті роки багато води пішло, як то кажуть, в землю. Але там, де вміли користуватися водою, то там отримували і хороші врожаї, і пшениці, і городніх культур. Як приклад, наведемо радгосп Комишанський, в який ми зараз і завітаємо.
Учора наш кореспондент побував у радгоспі Комишанський. Багато цікавого розповів йому головний агроном Костянтин Кириченко. З яким нетерпінням ми чекаємо після зими перших овочів. Тільки-но зазеленіє у полі, а нам вже подавай салати з молоденької редиски та з цибульки. А дехто заглядає навіть далі. В думках смакує холодним борщиком із щедрих дарів південного краю. А поки що, поки що комишанці постачають обласному центру редиску. Радгосп вже реалізував її понад п'ять тонн. У торговельну мережу надійде не менше двох тонн цього делікатесу. Незабаром у продаж надійде також молоденька цибуля і рання капуста. Успіх городньої бригади – це насамперед і успіх агронома-овочевода Григорія Никитенка. Понад п'ятдесят відсотків чистого доходу, одержаного радгоспом у минулому році, дали саме овочівники. Цього року доходи радгоспу збільшаться за рахунок продажу ранніх овочів. Близько двадцятого травня радгосп почне збирання парникових огірків, а там поспіють і помідори сорту «Херсонський». Зараз радгоспівці наполегливо борються за виконання зобов'язань, взятих на честь сторіччя з дня народження Леніна. Багато сподівань покладають вони на місцеве зрошення. Для використання дощувальних агрегатів на пшеницях робляться прокоси, де нарізатимуться тимчасові зрошувачі. А зелена маса вивозиться на тваринницьку ферму. Успішно виконують соціалістичні зобов'язання, взяті на честь сторіччя з дня народження Леніна, будівельники Каховського магістрального каналу. У ці дні скреперисти, бульдозеристи, екскаваторники, автомобілісти, всі механізатори працюють особливо ударно. Адже звістка про завоювання першості у всесоюзному змаганні вже давно прийшла на будову. І робітничий колектив з нетерпінням чекав моменту, коли перехідний червоний прапор буде вручено. Про своє бажання побувати на зборах повідомив молодий екскаваторник Анатолій Скрипниченко. Така відзначна подія трапилась уперше в його житті. Анатолій тільки недавно здобув право працювати машиністом. Охочих побувати на торжестві виявилось багато. Це і передові водії новеньких мазів Анатолій Білий, Валентин Гноянко та Геннадій Шмариков, це і бульдозерист Віктор Марченко. Незважаючи на втому, відсутність душових установок, на урочисті збори всі прийшли чисті, по святковому одягненні. Відчувалося, люди по-справжньому окрилені трудовою перемогою. Прийшли сюди і скриперисти передової бригади Онанія Глущенка, Петро Понуровський, Федір Марчук, Степан Базилюк, Володимир Давиденко. І ось голова будівкому Інделенко виголошує з імпровізованої трибуни про відкриття мітингу. Бере слово представник Міністерства водного господарства Республіки Грубий. Промовець відзначає трудову перемогу будівельників зрошувальних систем на півдні України. За дорученням Міністерства водного господарства Союзу РСР та Ц К профспілки працівників сільського господарства товариш Грубий вручив перехідний червоний прапор Ради міністрів країни. Ми приймаємо цей прапор не тільки як відзнаку за доблесну працю сьогодні, а й як аванс за майбутні наші здобутки, сказав начальник будівництва товариш Боня. На урочистих зборах виступили секретар парторганізації будівельно-монтажного управління номер двадцять шість Никифоров, робітники Гаврус, Ігнатів та інші. З промовою на зборах виступив завідуючий будівельним відділом обкому партії товариш Коноплянко. Сьогодні укрводбудівці рапортували про значне випередження графіка спорудження Каховського магістрального каналу. Ось таким квітучим травнем двадцять три роки тому світ сповила тиша. Змовкли гуркіт гармати, тріскотня автоматів, на покалічену, знівечену землю прийшов мир. Вже двадцять років разом з усім прогресивним людством радянські люди святкують День Перемоги. День, що увійшов в історію як день знищення гітлерівського фашизму. Це йдуть трудящі Дніпровського району Херсона. Через квітучі алеї парку Слави вони крокують до пам'ятника невідомому солдату. Живі завжди пам'ятають тих, хто віддав життя за торжество, за мир і спокій на землі. Секретар Дніпровського райкому партії Ординський відкриває мітинг. Роки Великої Вітчизняної війни, сказав промовець, були найбільш тяжкими і водночас найбільш героїчними. В пам'яті вдячного людства назавжди залишиться подвиг радянського народу. Як символ цієї пам'яті палає вічний вогонь на могилі невідомого солдата. І сьогодні ми прийшли до цього священного місця, щоб вшанувати пам'ять героя, який поліг у боях за визволення Херсона. На трибуні учасниця Великої Вітчизняної війни, робітниця текстильного комбінату Марія Романова. Вона говорить про фашистських мерзотників, які намагалися скорити радянських людей. Не вийшло. Сьогодні ми святкуємо свою перемогу. Виступає майстер тролейбусного управління Леонід Безверхий, комсомолка Люба Худоба та інші. Від імені своїх подруг юнка дає слово продовжувати благородну справу своїх батьків, свято шанувати тих, хто віддав життя за наше сьогодення. Вона читає вірші, звернуті до невідомого солдата. Мов дужі крила в нього плечі, війни тягар на них носив, він рідну землю від картечі, від смерті нас він захистив.
дев'ятого травня вулиці Цюрупинська, заповнені трудящі міста. Урочисто звучить мідь оркестрів, колони прямують до міського парку. Тут відкривається урочистий мітинг. Голова райвиконкому Котлік звертається до присутніх з теплими словами поваги до пам'яті воїнів, які віддали життя за торжество правди на землі. Всі, хто виступав на мітингу, говорили про відданість радянських людей справі свого народу. Ми назавжди збережемо світлу пам'ять про воїнів, які полягли у боях, захищаючи сьогоднішній день. День перемоги дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року був для колгоспників артілі «Побєда» Новотроїцького району подвійним святом. Вони відкривали монумент слави на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні своїх односельчан. Тисячі людей зібралися на урочистий мітинг, який відкрив секретар Новотроїцького райкому партії Стрельченко. На мітингу виступили секретар обкому Компартії України Халапсін, ветеран війни Нестеренко, комсомолка Шумакова. Вони говорили, що пам'ять про загиблих героїв житиме у віках, що їм споруджувались і будуть споруджуватися величні монументи. Але треба зробити усе, щоб нинішнє покоління радянських людей жило в мирі. Голова колгоспу «Побєда» Федір Федорович Ганжа перерізає червону стрічку і запалює вічний вогонь. Звучать мелодії, які славлять героїв, що полягли за свободу і незалежність батьківщини. Букети квітів, вінки кладуть трудящі до стіни з червоного каменю, на якій висічені імена загиблих, їх сотні. А перед ними в урочистому мовчанні пройшли тисячі живих, сповнених бажання жити і працювати для миру і щастя на землі. Три дні тому у Херсон прибула делегація Шуменського округу на чолі з секретарем окружного комітету Болгарської комуністичної партії Рашко Рашковим. Болгарських друзів тепло зустріли керівники Херсонського обкому Компартії України, облвиконкому, члени обласного відділення товариства Болгаро-радянської дружби, представники громадськості обласного центру. Вже не один рік херсонців і шуменців зв'язують дружні стосунки, братерське змагання і безкорисна допомога. І цього разу болгарські побратими ознайомилися з роботою колективів заводу імені Петровського, текстильного комбінату та інших підприємств міста. Болгарська делегація відвідала Нову Каховку, пам'ятник легендарна Тачанка. Сьогодні наші побратими продовжують подорож по Херсонщині.
Сьогодні продовжує свою роботу зональна нарада Всесоюзного семінару директорів республіканських, обласних і крайових станцій юних техніків. Мета семінару – розвиток дитячої технічної творчості. Знайомлячи присутніх із досягненнями Херсонського палацу піонерів, інспектор Міністерства освіти Леонтенко підкреслила, що працівники палацу багато роблять для того, щоб розвивати дитячу технічну творчість. Гості з глибокою увагою вислухали розповідь директора палацу Тедєєвої про роботу самодіяльних піонерських гуртків. Учасники зонального семінару з великим задоволенням ознайомились із піонерською творчістю. Вони оглянули стенди і макети, виготовлені руками піонерів. Торік до двохсот двадцятип'ятиріччя Херсона жителі нашого обласного центру отримали гарний подарунок. На своє законне місце, на свій постамент повернувся пам'ятник князю Потьомкіну Таврійському. Ну, ви знаєте, що свого часу в роки Великої Вітчизняної війни він зник, пошуки ні до чого не призвели, і на його місце поставили інший пам'ятник, пам'ятник Карлу Марксу. І він його прикрашав і в шістдесяті роки, цей сквер. Ну, я сказав, прикрашав, то, мабуть, занадто гучно сказав. От митці нинішні, згадуючи той пам'ятник, кажуть, що він зроблений був з м'якого матеріалу. І доводилося час від часу його поправляти, ремонтувати. І одяг, і обличчя, особливо страждав ніс. Хоча от я зараз хочу вам показати сюжет, де йдеться про комуністів Сафронових. Вони гуляють навколо оцього пам'ятника по скверу, і автор пише, що височить, ну так знову гучно дуже сказано, пам'ятник Карлу Марксу, який зроблено з граніту. Ну, ми не будемо проводити журналістське розслідування, тому що і звичайне розслідування, де подівся пам'ятник Карлу Марксу, виявилось безрезультатним. Ми краще подивимося цей сюжет. Один із затишних куточків Херсона. Тут завжди знайдеться місце для відпочинку і студенту, який готується до іспитів, і бабусі з онуком чи онучкою. Квітам, сонцю і буйній зелені кожен радіє. Херсонці люблять цей сквер, де височить гранітний пам'ятник Карлу Марксу. Сьогодні сюди прийшло подружжя комуністів з двадцятого року – Іван Микитович та Зоя Михайлівна Сафронови.
сорок вісім років – такий партійний стаж комуністів, людей, які віддано служать радянському народу, Ленінській партії. сорок вісім років відданості безсмертному вченню Маркса. Разом з усім прогресивним людством вони прийшли сьогодні, щоб вклонитися пам'яті того, хто першим став учителем робітничого класу і трудового селянства, хто першим підніс людину праці до небачених висот. сто п'ятдесятиріччя з дня народження основоположника наукового комунізму Карла Маркса Іван Микитович і Зоя Михайлівна зустріли у вирі великої пропагандистської роботи. Ми прагнемо, сказали вони нашому кореспонденту, передати молодим будівникам комунізму максимум того досвіду, якого набули за сорок вісім років перебування в рядах партії. Нехай наші молоді товариші вчаться будувати майбутнє, сказали вони. Тиждень на гостинній херсонській землі перебувала делегація з області Зала братньої Угорщини. У складі делегації Барані Янош, секретар обласного комітету Угорської соціалістичної робітничої партії, керівник делегації, Лакош Імре, заступник голови облвиконкому, Фаркаш Шандор, член бюро і завідуючий промисловим відділом обласного комітету Угорської соціалістичної робітничої партії, Буша Янош, перший секретар Ленського районного комітету Угорської соціалістичної робітничої партії, депутат державних зборів Угорщини, пастор Гезне, завідуючий відділом пропаганди і агітації Залегерсекського міського комітету Угорської соціалістичної робітничої партії. Гостинно приймали хлібороби колгоспу імені Кірова і радгоспу Бериславський угорських товаришів. Угорські товариші зустрілися з партійним активом і кращими трударями Херсонщини. А зараз ви бачите їх перебування на Херсонському бавовняному комбінаті. Знайомились також угорці з роботою суднобудівників і нафтопереробників. Цікавою була ця зустріч, цікавою були розмови і обмін досвідом. Минуло сім днів, і вже в аеропорту дорогих гостей з братньої країни проводжали представники партійних, радянських громадських організацій, піонери з квітами. Добру путь відправились до себе додому, до області Зала наші угорські друзі. Вони й запам'ятають, як їх добре зустрічали на гостинній херсонській землі.
Хто швидше бігає? Херсонці чи жителі Норильська? Хто вище чи далі стрибає? Дивні питання, як на сьогодні. А в шістдесят восьмому році цими питаннями переймалися любителі легкої атлетики. Відбувся матч між командами Півночі, міста Норильська і команди Херсона. Як він закінчився, ви зараз дізнаєтесь. Два дні на стадіоні «Спартак» точилась гостро напружена боротьба найсильніших легкоатлетів Херсона та найбільший інтерес численних глядачів викликала матчова зустріч збірних команд Херсона і Норильська, робітників північного міста металургів. Спортсмени клубу «Заполяр'я» славляться своїми перемогами на всесоюзній та міжнародній аренах. Серед учасників змагань багато майстрів спорту. Зустріч спортсменів півдня та півночі була напруженою. Металурги виявились більш підготовленими і здобули перемогу. Перевага гостей – одно очко. На стадіоні «Локомотив» відбулася товариська зустріч. На зеленому полі зустрілися ветерани херсонського футболу та основний склад залізничників. На жаль, матеріал не зберігся, але є матеріал про те, як грали херсонці напередодні. І майже п'ятнадцять тисяч любителів футболу спостерігали чергову гру на першість Радянського Союзу. Як вона проходила, ми зараз розкажемо. Херсонські залізничники приймали на своєму полі динамівців Ставрополя. Це друга зустріч колективів. Як відомо, херсонці програли динамівцям кубковий матч з рахунком один два. Тому учорашня гра носила принциповий характер. Гості жорстоко розчарувались у своїх сподіваннях. Провести гру так, як це було весною, не вдалося. Цього разу залізничники нав'язали їм свій стиль і виграли зустріч з рахунком два один. Сер Честерфілд казав, що я більше довіряю тому, що я бачу, ніж тому, що я чую. Ну і в народі кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Ну, для того і існує телебачення, щоб ми все бачили. І особливо цікаво дивитись те, що було десять, двадцять, а то і піввіку тому. Це і корисно, і цікаво. Давайте з вами знову зустрінемось у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році за тиждень. А ви пишіть, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого, до побачення.